Нещодавно я ділилася з вами добіркою парфумів, які чудово пасують на повсякдення, бо вони приємні і ненав'язливі. А сьогодні я вирішила зробити протилежне і розповісти вам про шикарні насичені аромати. Якщо у вас є якийсь особливий захід вночі, ви хочете дуже шлейфовий парфум, який би заповнив собою весь простір, то тоді це відео саме для вас. Будь ласка, продовжуйте перегляд, щоб дізнатися побільше цікавого. Вся корисна інформація буде в описі, тому, будь ласка, перегляньте, залиште під ним величезну вподобайку та підпишіться на мій канал, а після цього давайте розпочинати. Ну що ж, напишіть мені, будь ласка, коли ви кудись йдете вночі, які парфуми вам подобаються, насичені, більш темні, бо саме такі парфуми я ношу, коли йду або на вечірку, або в гості, або навіть з собакою гуляти. Сьогодні поговоримо про дуже насичені шлейфові парфуми з неймовірною стійкістю, проєкцією, які заполоняють собою весь простір і звертають на себе увагу. І розпочати я хочу з мого улюбленця. Якщо я думаю про парфум в такому стилі, одразу мені приходить на ум Arabian Tonka від Montale. Напевно, ви вже про нього чули, бо це доволі популярний аромат, точно в стилі цього бренду, але він для мене начебто поєднання Бакари і Intense Cafe. Бо в нас тут на старті є цей шафран, він нагадує Бакару, але я, наприклад, не фанат цього аромату. Напишіть, як він вам, бо для мене він занадто медицинський і дуже різкий, хоча тут є і шафран, і трішки мускусних елементів. Мені подобається, що відчутна цукрова троянда, вона це все пом'якшує, але все одно через уд і цукор. Це потужний аромат в гурманському стилі, більш з темним натяком, в сучасній інтерпретації, бо Бакара дуже популярна і Intense Cafe доволі відомий усім, тому це парфум з такою потужною проєкцією, як і усі Монталі, він гучний і тому відчутний. Я думаю, що це безпроіграшний варіант, якщо вам особливо подобається Бакара. Цей парфум дешевший, він поєднує більш цікавих елементів, як на мене, він не такий різкий, тому я вам його дуже раджу, особливо якщо це якась вечірка, де буде багато людей, ви будете звучати в тему, сучасно. Не можу сказати, що ви будете якось занадто виділятися якоюсь артистичністю і незвичайністю, але якщо, мені здається, це захід, де багато людей, це вечірка, і, можливо, ви танцюєте і ще щось таке, то тоді не обов'язково звучати якось екстремально, унікально. Все одно це дуже чудовий парфум, який тримається і буде триматися увесь вечір, і звертати на себе увагу, бо в нього дуже гарний шлейф. А якщо вам, можливо, цей парфум не по бюджету, не по карману, а ви хочете щось таке, то тоді в Zara є шикарний варіант Love Explosion, який поєднує теж цей вайб Бакари з Intense Cafe, але за багато більш приємнішою ціною. Тут також, мені здається, є трішечки щось від Деліни, бо ці солодкі трояндові пелюстки, які, ну, начебто з цим шафраном і, можливо, мохом від Бакари, вони поєднані з більш такими терпкими фруктовими елементами від Деліни, тому він ще більш носибельніший і доволі цікавий. В моїй добірці з найкращих парфумів від Zara я про нього дуже гарно відгукувалася, і мені здається, це один з їх найкращих варіантів, який ви можете придбати, носити навіть повсякденні. Він не аж такий прям що аж занадто, але мені здається, ось на вечір він підійде дуже гарно. Звучить він не так важко, можливо, ніж Arabian Tonka, тому я вам його точно раджу. А ось наступний парфум – це вже дуже щось унікальне і особливе від інді бренду з Техасу під назвою Gallagher. Вони створюють неймовірно потужні аромати, і Rose Aldaia – це мій давній фаворит, бо він звучить не начебто, знаєте, таке темне вино з сливи, з троянди. Вона тут така темна, майже чорна троянда в поєднанні з таким насиченим, липким медом, різними деревинними нотами, темним цукром. Це начебто гурманський аромат, але з алкогольним ефектом, і він дуже чуттєвий, і мені здається, гарно підійде не просто на вечірку, а більше в таку атмосферу романтичну, якщо ви йдете в ресторан ввечері, хочете щось таке звабливе, то це шикарний аромат, який дуже потужний, насправді він неймовірно стійкий і буде триматися усю ніч, тому якщо у вас є якісь плани, то я вам його раджу, він справді крутий, особливо якщо вам подобаються такі алкогольні елементи, і ви не шукаєте свіжий аромат троянди, а ви хочете, щоб вона звучала як трояндове вино. Ну, а ось парфум трішки інший, бо він оптимістичний, піднесений, завжди якось піднімає гумор. Це In Love with Everything від Imaginary Authors, ще один інді-бренд з Америки. До речі, цей парфум і наступні ви можете придбати з моєю знижкою з магазину So Avantgarde. В них шикарна колекція, можливо, ви мене дивитеся з Америки або ну, ще звідкись, то можете подивитися, що в них є. In Love with Everything – це взагалі дуже крутий аромат, який підійде на усі заходи, просто куди, де багато людей, і ви хочете, щоб у всіх був супер крутий гумор, бо це не начебто величезна, така, знаю, такий келих або ємкість з пуншом, де свіжі ягоди, тропічні ягоди, фрукти, багато цитрусових елементів. І вони всі з цим тросниковим цукром. Тут ще воно починає бродити, але це ще не такий серйозний алкоголь, як в попередньому ароматі. Тому він, знаєте, такий позитивний парфум ейфорії. Якщо у вас є якась вечірка, ви запрошуєте до себе людей або кудись йдете, і ви знаєте, ви завжди той клей, який поєднує всю компанію. Шикарний парфум, справді тут є якась магія в ньому, і тому я вам його раджу. Він не такий темний, як більшість з парфумів в сьогоднішній добірці, але я, перш ніж ми про них поговоримо, хочу вам розповісти про такий елегантний, дуже опулентний парфум, який, можливо, не для всіх, але точно для тих, хто шукає щось статусне, дороге і неймовірно елегантне, навіть, я б сказала, доросле по звучанню, бо це Нанші від Нішани, який давно в моїй колекції, він мене вразив, коли я його спершу затестила. Бо, ви знаєте, в нього цікаве розкриття, але неймовірна база, бо спочатку він такий різкий, навіть трішечки занадто потужний, холодний, з різним насінням і такими холодними, прохолодними цитрусовими елементами, але потім відчувається такий вінтажний флоральний акорд з квітів жасміну, ілангу, троянди і щось водянисте. Хоча це не акватична історія, бо це аромат про пудру, насичену, потужну, дорослу, вінтажну. Ось, знаєте, це аромат будуару, і мені здається, саме тому цей парфум могла би носити якась королева, що збирається на бал. Це ось прям такий особливий захід. Елегантний, неймовірно пудровий. Якщо ви полюбляєте дуже мускусні аромати, він вам точно сподобається. Ви можете зробити його своїм парфумерним я, бо він впізнаваний і неймовірно стійкий. Боже, він переживе усіх, мені здається. А ще я хотіла розповісти про інший флоральний парфум, який би був не такий насичений, потужний, важкий, глибокий, а можливо більш ну, от, квітковий, але все одно доречний саме на вечір, бо я люблю носити флоральні аромати саме вдень або навіть вранці. Напишіть, як ви. Взимку я теж не ношу багато свіжих таких, знаєте, квіткових ароматів, але сьогодні я вирішила розповісти вам про Royal Musk від бренду El Haramain. Це арабський бренд, але вони створюють більш сучасні аромати. І тут у нас є іланг, конвалія, жасмін, але вони усі поєднані з мускусом. А цей мускус типово арабський, з дуже відчутною солодкою нотою, яка не гурманська, щоб ви розуміли, тому це не аромат, який нагадає вам цукерки або щось таке, бо тут цей елемент ми маємо через Віск. А віск – це, ну, от навіть не мед, бо віск, в ньому більш текстури, він не такий солодкий, він більш анімалістичний. Тому це такі чисті квіти, які пудрові в арабському стилі. Мені здається, для тих, хто полюбляє саме флоральні парфуми, але хоче чогось більш на вечір, він, знаєте, такий шикарний шлейф в нього неймовірно. Він просто заполоняє собою не усю кімнату, а по всьому дому, де ви пройдетеся, буде відчутний цей аромат. Тому хотіла вам і про таке щось розповісти. А після більш таких, я б сказала, легких, хоча все одно вечірніх ароматів, ми перейдемо до темних парфумів, які мають справді потужний характер, і вони шикарно пасують саме на ніч. І один з них – це новинка в моїй колекції, також новинка від Bon Parfumeur, до речі, дуже крутий бренд, який ви також можете придбати з моєю знижкою Seuil Avantgarde під назвою Iris Cartagena 502. Напевно, я неправильно вимовила назву, <laughs> можете мене поправити, якщо хтось французькою володіє. Але я вам хочу сказати, що ми не одразу з ним подружилися, бо це дуже такий серйозний аромат. І я не розумію, чому вони зробили назву Іріс, бо він взагалі не про квітку ірис, взагалі, я її обожнюю, дуже з нею знайома, у мене дуже багато різних ароматів. Напишіть, що ви хочете ірисову добірку, бо я обожнюю цю ноту. Вона взагалі пудрова, може бути різною, в залежності від інтерпретації парфумера, але мені здається, вони повинні не були назвати його кава, бо це дуже чорна, насичена кава. От знаєте, люди додають цукор до кави, а інші п'ють чистою чорною кавою. Це прям чиста чорна кава, тут відчуваються обсмажені зернята кави і какао-бобів. Це начебто ви додали гіркого какао до чорної кави. Ось про це для мене цей аромат, який дуже деревинний. Я не відчуваю тут ані цукру, ані ірису, ані ванілі, ані руму, ані цитрусових нот. Для мене це просто неймовірно темний аромат какао і кавових бобів, який я ношу ввечері, коли йду гуляти з собакою. Мені дуже подобається його носити саме от прям вночі і саме на свіжому повітрі. Я наношу його на шарф, бо мені подобаються такі теплі парфуми на шарфі. А щось також дуже затишне зі схожими нотами, але дуже іншим ароматом. Це новинка від Maison Violet. Обожнюю цей бренд. Ми з ним співпрацюємо, в мене є знижка, я вам раджу тестити їх аромати. Я сповнена ентузіазму, коли розповідаю про їх аромати, бо вони викупили марку, яка була дуже успішна, мені здається, або минулого, або навіть позаминулого століття. Вони навіть були одних з перших у Франції, хто почали створювати косметику і були навіть тими, хто продавав і надавав королеві Іспанії, мені здається, цю продукцію, і потім бренд занепав після Другої світової війни, і три дуже талановитих, веселих, приємних французи, які познайомилися в парфумерній школі, викупали права на цей бренд, зараз співпрацюють з Наталі Лорсен і іншими парфумерами і відновлюють, відтворюють ці парфумерні шедеври і створили новий аромат Pour Rêver. Напевно, я також неправильно вимовила його назву, перепрошую, але це аромат також з какао, з ваніллю, з ірисом, з ромом, з схожими нотами, як в попередньому, але звучання в них абсолютно протилежне. Це затишний парфум, він дуже затишний, він дуже приємний, його легко носити, не треба боятися його, він такий, знаєте, огортуючий, затишний. Тут також є нота підсмажених каштанів, і він мене якось переносить справді до Франції, особливо, знаєте, ось в час, коли починаються різдвяні ярмарки, ці всі ринки, і там продають прямо на вулиці ці смажені каштани, клас, прям тут є і ця нота, і це відчуття затишку, комфорту, чогось такого приємного, рідного. Тут є нота мате з горішками, і через ірис, і какао, які я насправді не дуже відчуваю, ще й пачулі, і міра, і гаякове дерево, і ладан, і ваніль. Ну, це піраміда, щоб ви розуміли. Він дуже текстурний, але він звучить по-домашньому. Тому я б його порадила як на вулицю носити, так і, ну, можливо, якщо ви відвідуєте друзів, ви збираєтеся ввечері, бо він затишний, приємний, але ось і на шарфу або навіть на верхньому одязі його класно носити, бо він атмосферний, знаєте, він точно відтворить це відчуття різдвяних свят. Він мені неймовірно подобається. Якщо ви полюбляєте такі трішки солоденькі деревинні аромати, так би я його описала в стилі By the Fireplace від Margiela, то я вам його раджу. А ще я маю для вас знижку на усі парфуми цього бренду. І я вам дуже раджу нею скористатися, придбати їх аромати, в них дуже багато цікавих. І мені здається, якщо мені би треба було тільки один парфум сьогоднішньої добірки і для жінків, і для чоловіків виділити, бо він унісекс, це був би саме він. Ну ось наступний парфум – це щось дуже незвичне. І цей парфум саме на вечір, коли прохолодно, але ще не холодно, тобто більш весною або навіть влітку. Це Rivea від Тіціана Теренці. В них, а вже ж, дуже потужні аромати, які такі неймовірно гучні, ми всі це знаємо, але не хотіла розповідати про Кірки, бо мені він не подобається, я його не маю, або інші парфуми. Rivea – це щось дуже особливе, ви такого ще не слухали, тому я вирішила в цю добірку включити і такий аромат, про який не дуже, ну, можна почути, але він супер крутий, один з найкращих від Тіціана Теренці, як на мене, і, можливо, вам буде цікаво про нього дізнатися.
Отже, це більш свіжий аромат, він комплексний, тут дуже багато нот, і він наче акватичний, але не в такому морському стилі, бо ця акватика йде від сірої амбри та водорослів. Насправді тут є і деревинні ноти, навіть ваніль, тут є і наргамота, і різні інші елементи. Він освіжаючий, але в ньому є щось прохолодне, в ньому є свіжість, але така темна свіжість, тому він саме вечірній, як на мене. Це, знаєте, начебто ви ось гуляли протягом дня, і потім став вечір, і одразу прохолодно, захотілося вдягнути або кофту, або щось таке, і, можливо, ви виходите кудись увечері, саме коли ще сутінки, і це може бути кафе у парку, або ще щось. От на свіжому повітрі, або навіть на природі мені дуже би хотілося почути саме такий аромат. Він вже ж статусний, тому це для тих, хто хоче трішки чогось такого незвичного. Якщо він у вас є в Україні, я не знаю, як у вас зараз теренці, бо вони начебто представлені, але це, ну, не такий типовий для них аромат, і я хотіла вам про нього розповісти. Ну, а ось наступний парфум, боже, ну це моя любов. От знаєте, якщо у вас схожий смак на мій, або вам подобаються мої відео, або вам подобається, ну, от, просто то, що мені подобається, то я думаю, вам сподобається. Holy Rose від Room 1015, бренд з Франції, який натхнений музикою і створює саме парфуми, які присвячені або музикальним жанрам, або певним композиціям. Це парфум, це прям моя любов. У мене був колись семпл, тепер в мене є флакон, і це от прям парфум. Ви можете піти в магазин, потестити дуже багато ароматів, потім ви тестите цей і так, вау, оце клас! Коротше, це аромати, начебто ви п'єте свіжо видавлений, свіжо випресаний, коротше, свіжий сік саме з чорної смородини, до якого ви додали чорного перця. І ви це п'єте, коли носите свій шкіряний жакет, куртку. Тут є шкіра, але це не типовий шкіряний парфум. І шкіра – це не моя улюблена нота, тому я до шкіряних парфумів ставлюсь так, знаєте, мене треба здивувати, і це повинен крутий бути аромат. Він наче про троянду, але це темна троянда. Слухай, тут навіть є щось таке в післясмаку, ну, з димкою. Так цікаво. Містичний парфум, краще, ніж Portrait of a Lady, просто 100%. Він потужний, ну, це просто створений аромат для виходу кудись, бо він звертає на себе увагу. От просто люди будуть божеволіти по ньому, і він відчутний, він з шлейфом. Коротше, один з найкрутіших парфумів взагалі, який ви можете собі уявити на вечір. І ціна в нього гарна, з моєю знижкою ще краще. Тому я вам його раджу. Але якщо ви любите гурманіку, і ви любите пудрову гурманіку, і ви шукаєте парфум, от щоб здивувати всіх, і вражаючий парфум для мене це Мандорлі від Soradora, і саме його я вам раджу, якщо вам таке цікаво, бо це карамель, яка, знаєте, Коротше, карамельні цукерки в пудрі геліотропу та мигдалю з ванільною начинкою і ром. Тому він такий дуже дорогий по звучанню. Тут є нота замші, оце не шкіра, знаєте, така анімалістична, або важка, або трішки різка. Мені здається, замша – це крута нота в парфумерії, і взагалі замша звучить, вона, ну, круто, круто. Тут є і кашмір, і деревинні ноти, і мускус, і какао. Текстурний, шикарний, дорогий аромат, який звучить дуже, знаєте, достойно, шлейфово, нереально. Його, якщо нанести на себе, його можна буде відчувати ще днями після того, і, можливо, якщо це якийсь особливий захід, де буде багато, ну, можливо, знаєте, таких статусних людей, в кого є гроші, а можливо, це ви шукаєте щось в такому стилі, то я вам його раджу, але я маю для вас знижку, щоб вам було приємніше. Наступний парфум з цитрусовими нотами, не буду довго розповідати про Ліру, це мій давній фаворит, звучить як солодка, але цитрусова ваніль, обожнюю його, відкрила для себе в Бориспольському Duty Free, раджу затестити, популярний аромат, гарно підійде, наприклад, в літні вечори, коли ви кудись йдете і хочете всіх здивувати, а я зараз ношу Esprit від Memoirs d'Amor. І це дуже небанальний для мене аромат, бо він неймовірно ароматичний і навіть такий терпко-деревинний з гіркуватим присмаком, але він супер потужний, супер нішовий, знаєте, в нього є оцей вайб, і там є щось таке чисте, не начебто мильне. Тому поєднання нот неймовірне, він не банальний, він дуже цікавий. Напевно, не кожному підійде, але я зараз його ношу найчастіше. А мій бойфренд носить найчастіше парфум Goddess Oud від Reeves. І якщо ви полюбляєте удові аромати, але хочете, щоб він був холодний, а не теплий, як більшість з них, то я вам його раджу, бо тут є ароматична лаванда і присмак кислуватих ягід. Якщо ви любите кислі елементи в парфумерії, я вам його раджу, бо він такий дуже масапільний, це значить, що він усім подобається, бо він такий має щось в собі типове, як зараз популярне, з цими удовими елементами. Коротше, я думаю, що він досить доступний по ціні, і якщо ви шукаєте щось з кислуватим присмаком, напевно, це також не для всіх, але я завжди спостерігаю, що він усім подобається, бо коли він його наносить, то навіть трішечки якось ми приходимо і навіть на мій парфум не звертають увагу, а ось на цей завжди реагують гарно. Мені здається, він більш чоловічий, бо він має такий прохолодний, стриманий характер. Тому, знову ж таки, якщо ви не любите теплі, оці солодкі аромати, хоча вони афродизіаки, то я вам раджу щось таке. А ось наступний, останній парфум на сьогодні, точно вибірковий, точно парфум, який Ну, дуже дорогий, дуже шикарний, дуже такий, ну, мені здається, особливий. Я його тримаю тільки на якісь спеціальні заходи, де я хочу виділятися по повній, хоча я це і так завжди роблю. Але дивіться, я коли затестила парфум від Kajal, який має неймовірну колекцію, я була справді вражена. Він відрізняється від усього іншого, повірте мені, я регулярно відвідую парфумерні заходи, те, що різні аромати тестую, і такого я ще не чула. По нотах хочу його розібрати, бо на старті в нас є кардамон, давана, ром і листя смородини. Тут начебто є алкоголь в поєднанні з цими більш такими рослинними елементами. Потім він начебто і про шкіру, ще тут присутній жасмін і лист пальми, майже ніколи не чула про нього в парфумерії. А ось в базі там фініки з деревиною, ваніллю і мускусом. Тому це начебто аромат про шкіру. Знову ж таки, повторюся, як я вже казала, шкіра – це не зовсім моє, тому я до них ставлюся дуже так вибірково, на витягнуту руку. Це начебто такі, знаєте, солодкі фініки, але не липкі. Я не можу сказати, що тут є присмак алкоголю, я не можу сказати, що тут є анімаліка. Він майже пудровий, він такий цікавий, його неможливо описати. Такий він крутий. Він звучить неймовірно сексі. Розумієте? Якщо ви шукаєте щось, ну, от знаєте, ніша – це вже так на порядок вище, ніж люкс або ще щось. А от якщо ви шукаєте ще верхню поличку ніші, це він. Пудра, яка не солодка, флоральна або гурманська, якою вона часто буває, а пудра, яка доросла, яка просто в себе закохує, бо вона, знаєте, не агресивна. От є деякі з цих парфумів, вони настільки потужні, що прям ух, прям, ну так, вони дуже гарно підійдуть на вечір, де багато людей, де ви хочете виділятися, щось темне. А є парфуми, які не гучні, які не кричать про себе, які спокійні, як цей, але дуже впевнені. Отак я його можу описати. Неймовірно звучить. Це той парфум, який можна купити всліпу, хоча він дуже дорогий, тому, напевно, я цього не раджу робити. Але це точно той парфум, який ви можете затестити і додати до свого вішліста, бо він неймовірний і так, він справді особливий. Тому я його ношу дуже рідко на якісь особливі заходи, бо для мене це парфум як жоден інший. Ну, а ви мені напишіть, які парфуми носите ви, якщо ви кудись йдете увечері або вночі. Саме вечірні шлейфові парфуми, які дуже потужні, завжди привертають до себе увагу. Ми їх носимо не так часто, тому мені цікаво почути від вас зворотній зв'язок. Якщо у вас є питання, то пишіть, обов'язково передивіться минулу добірку з повсякденних парфумів. І якщо у вас є запит в наступному контенту, буду дуже рада почути ваші думки. В описі буде вся корисна інформація. Ну а вам я бажаю гарного дня. Буду вдячна за вподобайку та підписку. Слідкуйте за контентом, який ви споживаєте. Якщо ви в Україні, то я вами пишаюся і захоплююся. Будь ласка, зараз є багато вкидів, багато різної дезінформації і маніпуляції в соцмережах, тому особливо напередодні ось холоду та зими дуже багато негативу буде, тому ви намагайтеся підтримувати свій позитивний стан. Якщо вам це допомагає зробити парфуми або огляди парфумерії, то мене це тішить. Робіть те, що подобається вам, нікого не слухайте, особливо якщо хтось хоче, знаєте, якось накидати на вас всього-всього песимізму, бо життя одне. Навіть в дуже темні часи, мені здається, що можна знайти якісь світлі моменти або створити їх самим. Тому я вам бажаю натхнення і усього найкращого. Дякую за перегляд та слава Україні! Па-па!